Ми вітання глядачам обласного в ефірі «Пряма мова». І сьогодні ми будемо говорити про децентралізацію з експертом Сумського офісу реформ Кареном Агаджановим Гонсалесом. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, основна реформа, яка стоїть перед нашою громадою, це децентралізація влади. Що вона собою являє, яким чином буде втілюватися?
Децентралізація влади – це процес передачі найбільшого обсягу ресурсів і повноважень на найменший рівень, на якому ці повноваження і ресурси можуть бути використані. Тобто на рівень, в нашому випадку, це об'єднаних територіальних громад.
Яким чином це буде робитися? Тобто, відповідні...
В першу чергу, це перший наш етап нашої адміністративно-територіальної реформи – це формування об'єднаних територіальних громад. Це те, що відбувається саме зараз.
Це за прикладом обласних рад, селищних рад. Яким чином це буде об'єднання відбуватися і хто буде входити до цих об'єднань?
Угу. Об'єднані територіальні громади формуються з місцевих рад первинного рівня, тобто це сільські, селищні, міські ради. Вони об'єднуються разом і створюється нова об'єднана територіальна громада, на рівень якої вже і передаються більша частина ресурсів і повноважень.
А чи залишиться в тому вигляді місцеве самоврядування, в якому вигляді воно зараз, і яким чином воно може змінитися?
Угу. Повноваження місцевого самоврядування, які є зараз, будуть значно розширені, особливо з інфраструктурних питань, з освітніх, медичних, ну тобто соціальні, економічні і інфраструктурні питання. І таким чином буде воно змінено.
Цей досвід, він суто український, чи він перейнятий в інших європейських країнах, за яким шляхом і за яким прикладом європейської держави ми йдемо, крокуємо вперед?
Ні. Угу. Ну, не можна сказати, що ми крокуємо вперед за прикладом якоїсь однієї європейської держави. Ми використовуємо кращі практики взагалі з усіх інших пострадянських країн, які пройшли цей процес. На даний момент процес децентралізації міського самоврядування і взагалі державної влади пройдено майже в усіх країнах Європи. Ну і точно у всіх країнах Євросоюзу. Тому ми...
Як давно вони пройшли цей шлях і чому тільки саме зараз ми?
Е, як давно? Різні країни, країни по-різному. Тобто, якщо ми кажемо про Західну Європу чи про Центральну Європу, яка не була, так би мовити, частиною комуністичної системи, то там ці, цей процес пройшов ще у п'ятдесяті, шістдесяті роки. Якщо ми кажемо про Східну Європу і ту частину Центральної Європи, до якої входимо ми, тобто пострадянська така Європа, то тут цей процес поча... ну, розпочинався по-різному. Тобто у Польщі ці реформи почалися у дев'яності роки. Трішечки пізніше вони почалися вже у Прибалтиці, і остання реформа – це реформи нульових років, які пройшли у Грузії.
Із пострадянських країн Україна чи не найперша, так?
вирішила запровадити децентралізацію, але ще закон про децентралізацію не прийнято. Коли саме взагалі розраховують експерти от втілення цієї ідеї в життя?
Ну, не буде якогось одного закону з децентралізації. Процес децентралізації влади – це дуже велика кількість різних законопроєктів, змін у існуючі законопроєкти, зміни у Конституцію, зміни у кодекси.
Ціла низка, так?
Тобто перше, що було прийнято, це зміни до бюджетного кодексу, тому що якщо ми кажемо про нові якісь повноваження для місцевого самоврядування, ці повноваження повинні бути забезпечені чим? Правильно, фінансовими ресурсами. Ці зміни у бюджетний кодекс додали ці фінансові ресурси.
І Конституція, напевно, що України також.
Конституція також. Крім цього, зміни про закон до місцевих виборів, закон про місцеве самоврядування і таке інше.
Говорять, що після місцевих виборів якраз і перейдуть до теми децентралізації наші законотворці. Які у вас прогнози?
Ем, що взагалі можна сказати? Темою децентралізації взагалі займаються ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Взагалі цей процес повинен був розпочатися тоді, коли Україна ратифікувала Європейську хартію місцевого самоврядування.
Угу.
Це дев'яносто сьомий рік. Ми на щось чекали. Ну, дочекалися до існуючого стану місцевого самоврядування, який, так би мовити, дуже поганий.
Угу. У чому суть перетворень? Що пропонує децентралізація?
По-перше, це відсутність дублювання повноважень і розподілення повноважень між рівнями державної влади і місцевого самоврядування. І саме головне, що місцеве самоврядування стає, ну, дійсно отримує повноваження для вирішення всіх нагальних питань свого населення і отримує ресурси для виконання цих повноважень. Ну і також вона отримує відповідальність за виконання цих повноважень і використання цих ресурсів.
Деякі політики зараз кажуть, що владу треба передати на рівень регіонів замість громад. Чому це погана ідея?
Ем, більшість е, влади та вже зараз знаходиться на рівні регіонів. Чому це погана ідея? Це дуже просто, так би мовити, сказати. Як ми дивимося, по-перше, це приклад сепаратизму.
Угу.
Набагато легше захопити одну якусь раду, ніж захопити, наприклад, п'ятдесят одну раду територіальних громад, які будуть, наприклад, ну, плануються до створення в Сумській області. Це з одного боку. З іншого боку, будь-яка обласна рада не буде ніколи так добре знати ситуацію на місцях, як люди, які живуть в тому самому селі.
Угу.
Тому ми просто наближаємо владу до людей.
Стовідсотково. Чим саме, чим саме відрізняється децентралізація, яку пропонує уряд, українські та європейські експерти від федералізації?
Ну, по-перше, Україна є унітарною державою, а не федералізованою. І тому головна відмінність федералізації від децентралізації, що децентралізація спрямована на пересічну людину. Це вирішення її інфраструктурних питань, соціальних, економічних. Федералізація, скоріш, політичний процес, який, ну, для пересічної людини, так би мовити, не дуже важливий.
Яка система влади діятиме на обласному та районному рівні?
Якщо казати про систему влади на обласному та районному рівні, то можна сказати, що після цієї реформи більшість повноважень буде на місцевому рівні, тобто рад об'єднаних територіальних громад. Райони і області нікуди не діваються, вони будуть збережені, але зі значно меншими повноваженнями. Наприклад, на рівні району, що взагалі там залишиться, це спеціалізована освіта, тобто спеціалізовані школи, школи-інтернати, спортивні школи, дитячі будинки, вторинна медицина, тобто це районні лікарні, і це районна інфраструктура, тобто шляхи міжрайонного сполучення.
Яким чином кошти будуть розподілятися і хто їм буде розпоряджатися?
Більша частина коштів буде ну, направлена на місцевий рівень.
Угу.
Трішечки менше вже на районний і на обласний.
Ті кошти, прибутки з підприємств, куди вони будуть на державний бюджет відраховувати, чи вони залишатимуться тут?
Якщо, дивіться, ну, найбільш яскраво це, ну, це трішечки не кошти підприємств, а кошти, ну, там, податки з кожної окремої людини.
Податок.
Це податок з фізичних осіб, П Д Ф О.
Угу.
шістдесят відсотків цього податку відповідно до чинного бюджетного кодексу, якщо ну, громада об'єднана, то шістдесят відсотків цього податку вона отримає сама.
Угу.
Тобто ось, наприклад, там Бором'я, Боромлянська територіальна громада, Сумська міська територіальна громада і таке інше. п'ятнадцять відсотків цього податку йдуть у район і двадцять п'ять відсотків в область.
Угу. Чи райради з виконкомами будуть підпорядковані обласній раді, а ради і виконкоми на рівні громад будуть підпорядковані районним радам?
А, система побудована так, що нема дублювання повноважень, тобто і чіткого підпорядкування між ними не буде.
Тобто, яким чином вертикаль буде вибудовуватись з Києва і донизу?
Кожен робить свою роботу і відповідає за неї. Ми виходимо на прямі міжбюджетні стосунки з громадами, так само і, так би мовити, вертикаль влади.
Яким зараз ви бачите процес децентралізації, чи зроблені перші кроки, наприклад, на території Сумської області?
Не тільки на території Сумської області, загалом такий перший етап саме адміністративно-територіальної реформи – це формування перспективних планів, за якими будуть створені ці об'єднані територіальні громади.
Угу.
Цей процес пройдено вже двадцятьма областями України, в тому числі і Сумською областю. Якщо казати взагалі про процес створення об'єднаних територіальних громад, то вісімнадцятого липня в Україні з'явилася перша така об'єднана територіальна громада з центром у місті Скалат Тернопільської області.
Тернопільської області, вони, можна сказати, піонери, одні з найперших, хто вирішив це запровадити.
Так.
А як ви оцінюєте їх досвід і ті кроки, які вони зробили? Чи є що перейняти Сумщині?
Звичайно, що є. По-перше, ну, наша область майже не запізнюється, і я думаю, що до четвертого вересня, це, так би мовити, дуже визначна дата, я потім про неї скажу, у нашій області також з'являться об'єднані територіальні громади. Головне, що отримують громади, це додаткові фінансові ресурси і додаткові повноваження відповідно до цих ресурсів.
В умовах тотального заощадження, наскільки це вимушений необхідний крок?
Вимушений чи необхідний крок – це, по-перше, вимушений необхідний крок, тому що гроші будуть направлятися в громади, і громади самі будуть вирішувати, куди направити ці кошти. Це не будуть вирішувати у Сумах чи у Києві, що краще для людей з тих коштів, які у них є. Чи краще там побудувати кращу школу, чи краще відремонтувати дорогу. Вони самі будуть вирішувати, що для них є головним, а що ні.
Для того, щоб впроваджувати такі реформи, потрібен потужний кадровий потенціал. Про це говорять і наголошують неодноразово всі політики на всіх рівнях.
Угу.
Чи ми маємо такий необхідний кадровий потенціал для того, щоб втілювати децентралізацію?
Щодо кадрового потенціалу, то так, це дуже велика проблема, і на даний момент держава намагається вирішити цю проблему створенням кадрового резерву.
А яким чином ви бачите виход з цієї ситуації? Як взагалі підготувати, можливо, відтермінувати прийняття цього закону? А, можливо, більше проводити якісь тренінги і семінари для того, щоб підготувати потенційних лідерів, які будуть представляти інтереси громади, і для того, щоб вони знали, яка відповідальність на їх чекає. Тобто на їх плечі ляже титанічна якась відповідальність, і вони мають орієнтуватися майже в усіх сферах життєдіяльності там, району, села, обласного центру.
Це не титанічна відповідальність, як показує досвід інших пострадянських країн, людина може з цим справитися. Якщо казати, то так, дійсно, зараз проходить велика кількість різних навчальних тренінгів, семінарів для підготовки таких лідерів.
Чому основному намагаються навчити цих лідерів, які там саме аспекти висвітлити, там, можливо, їх на практичних заняттях підвести до якоїсь певної думки?
Угу. По-перше, те, що ти людина з народу і для народу. Це головна думка, до якої підводять таких людей.
Чи готові органи місцевого самоврядування до розширення повноважень, адже люди не звикли до самостійності? Ми довго жили в радянській системі, коли за нас подбають, але сьогодні всі говорять про те, що треба контролювати, приходити, слідкувати, чи там нарахування житлово-комунальних послуг і самі в руки брати важелі впливу. Якщо говорити про місцеве самоврядування, як ви прокоментуєте?
Дійсно, це також досить велика проблема, але ми вже чверть століття, як не живемо в Радянському Союзі, ну скоро буде майже чверть. І тому я вважаю, що дана проблема існує, але вона не така значуща.
Хто буде контролювати місцеву владу і органи місцевого самоврядування?
Тут е, система дуже сильно змінюється. Відповідно до внесених змін до Конституції запроваджується повністю новий інститут префектів, які будуть існувати на районному і обласному рівні. Це повністю новий інститут, якому передається від прокуратури функція нагляду за тим, що відбувається у певній місцевості, у районі чи області. І своїм рішенням, якщо рішення місцевої влади, тобто місцевого виконкому чи місцевої ради, не відповідає українській конституції чи не відповідає українському законодавству, то префект може зупинити це рішення і направити подання до суду відповідної інстанції.
Хто буде входити до цього інституту префектів, тобто громадські якісь об'єднання,
Ні, ні, це буде посадова державна особа.
Посадова державна особа.
Так. З дуже чіткими критеріями відбору, причому дана особа не зможе перебувати на посаді своїй не більше трьох років.
Угу.
Тобто через кожні три роки ці префекти будуть проходити процедуру ротації.
Угу.
Ну, це ще повністю не затверджено законодавством, але буде затверджено.
Ну, цю посаду з ким можна порівняти зараз? Зараз цю посаду хто хто займає?
Цієї посади на даний момент взагалі не існує, і аналогів її не існує.
Ну, це об'єднання, наприклад, там, голови обласної адміністрації, прокурора, там, я не знаю.
Е, так, це можна сказати, що гібрид прокурора і голови державної адміністрації, але голова державної адміністрації керує, а префект керувати не буде.
Для прикладу я назвала.
Він буде здійснювати функції нагляду і координації між собою різних ланок державного апарату і місцевого самоврядування у своїй громаді.
Як після реформи місцеві громади отримують не лише повноваження, а й належні ресурси? Ось це основне таке запитання.
Перше, що було зроблено, це бюджетна децентралізація, яка, ну, частково вже діє зараз, повністю буде діяти після формування цих об'єднаних територіальних громад. Це бюджетне вирівнювання, причому перехід від вирівнювання не по видаткам, а по доходам певної території. Завдяки цьому процесу, наприклад, Сумська область у дві тисячі чотирнадцятому році отримала шістдесят чотири відсотки тих податків, які сплатила в державний бюджет, у свій бюджет. Якщо казати про перше півріччя дві тисячі п'ятнадцятого року, то завдяки цьому процесу Сумська область отримала вже вісімдесят три відсотки.
Угу.
Після формування громад це буде ще краще, тому що якщо казати про Скалатську міську громаду, то загальна частина їхнього доходного, ну, дохідна частина їхнього бюджету до об'єднання складала дев'ять мільйонів гривень, після об'єднання п'ятнадцять мільйонів гривень.
Угу.
Завдяки тому, що сільські території, які зараз взагалі не отримують власне П Д Ф О, будуть його отримувати.
Чи не буде це спокусою для поширення корупції, скажімо, на території області, коли так кошти будуть на місцях і буде більше важелів функцій їми розпоряджатися?
Для цього нам і потрібен такий інститут, як префекти, які будуть контролювати і боротися з цією корупцією.
Інс... Цей інститут хто буде обирати і хто буде назначати на цю посаду?
Крім того, префект назначається Кабінетом міністрів за поданням президента.
Тобто ми бачимо, все одно залишається така собі владна вертикаль.
Це вертикаль нагляду за рішеннями. Рішення приймаються людьми, звичайними людьми з цих громад, які приймають їх.
Угу.
До того ж, відповідальність перед власними виборцями за ті рішення, які ти прийняв.
Тобто ви впевнені, що корупція не буде поширюватися?
Я певен, що це дуже гарний засіб від корупції, тому що якщо зараз певні кошти проходять через область, через район, потім потрапляють у місцеву раду, після децентралізації такого не буде. Кошти будуть потрапляти з Києву у місцеву раду, обходячи всі інші рівні.
Чи зміняться межі областей?
Ні, межі областей взагалі не будуть змінюватися.
Межі районів?
Межі районів на даний момент про це не йде мова. Можливо, колись вони зміняться, але не зараз. Зараз ми, ну, якщо казати, що Україна – це наш будинок спільний, то ми формуємо фундамент цього будинку. Після цього можемо казати вже про інше.
Якщо казати про методику формування об'єднаних територіальних громад, то там чітко визначено, що територіальні громади формуються у межах існуючих областей обов'язково і бажано у межах існуючих районів.
Ми бачимо, що ось саме Гройсман повідомив, що за перше півріччя дві тисячі п'ятнадцятого року бюджетна децентралізація збільшила доходи місцевих бюджетів на тридцять сім відсотків. Нагадаю, що внаслідок змін, які Верховна Рада внесла до податкового та бюджетного кодексів, джерела наповнення місцевих бюджетів було суттєво розширено. Так тепер місцева влада збирає сто відсотків плати за надання адмінпослуг, сто відсотків державного мита, десять відсотків податку на прибуток підприємства, збори з роздрібного продажу подакцизних товарів та інше. Тож за перше півріччя цього року маємо надходжень до загального фонду місцевих бюджетів близько сорок чотири з половиною мільярда гривень, що складає шістдесят сім відсотків від річного обсягу надходжень, затвердженого місцевими радами. Всі ці кошти підуть на першочергові потреби місцевих громад, які вони самі визначать. Тобто це може бути благоустрій, дороги, ремонт шкіл тощо. Як ви це прокоментуєте?
Ну, це дійсно вже перші здобутки децентралізації бюджетної, яка відбувається в нашій країні.
А чи врахує реформа регіональні, можливо, якісь особливості?
Так, звичайно, воно враховує, тому що для кожної області перспективні плани формуються місцевими обласними державними адміністраціями. І якщо ми кажемо про Західну Україну, то там свої особливості. Якщо про нашу частину, так би мовити, України, коли у нас є і Полісся, і лісостеп в області, то, звично, свої особливості.
На ваш погляд, скільки часу потрібно для того, щоб ця реформа втілилася, на який час розраховуєте?
Ну, взагалі, будь-яка реформа вимагає швидкості, тобто швидких змін. Але ми розуміємо, що у людей все-таки таке інертне мислення, і якщо дивитися на інші країни, такі реформи не проходили швидко. Тобто хтось проводив їх і за два роки, хтось за п'ять. Якщо казати про Латвію, то латвійці почали свою реформу у дев'яностих роках, планували закінчити у дев'яносто восьмому, закінчили у дві тисячі дев'ятому.
Ми бачимо, що євроспільнота вимагає швидкого впровадження цієї реформи, але в нас, знаєте, така ментальна особливість. Довго запрягаємося, але швидко їдемо. А скільки взагалі часу, от, наприклад, в інших країнах це зайняло, і коли вони вже остаточно перейшли до цієї системи роботи?
Ну, як я вже сказав, що Латвія повністю перейшла до неї у дві тисячі дев'ятому році, Грузія перейшла, якщо не помиляюся, у дві тисячі десятому році і так далі. Тобто, ну, в залежності від, так би мовити, політичної волі державної влади, цей процес відбувається за різним часом.
Карина, а яка саме модель вам найбільше всього децентралізації подобається? Якої європейської країни і чим саме?
Якщо так казати, то, певно, ну, більш за всіх це вітчизняна модель, яка буде. А якщо так казати за закордонний досвід, то це польська модель.
А чим саме вона подобається? Ми, до речі, наближені до цієї моделі чи ні? Чи в нас якийсь буде особливий?
Так, дуже сильно наближені. Головна перевага, ну, так би мовити, цієї моделі над нашою, те, що у них ця, ну, так би мовити, формування цих об'єднаних територіальних громад почалося ще за радянської влади, тобто у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. І в результаті, коли на початку дев'яностих вони вже запустили процес децентралізації, їм не потрібно було формувати нові громади. Вони просто передали ресурси і повноваження у вже створені ради. І все.
Ну, багато експертів говорять, що така модель – це відход від тоталітаризму, від тієї політики, яка проводилась на більш таки демократичну ланку.
Так, саме так, тому що е, повністю всі, повно, ну, так би мовити, більша частина повноважень, вона переходить до людей у місцеві громади.
Що буде головним результатом реформи для людей, на ваш погляд?
Е, головним результатом для людей буде те, що більшість адміністративних послуг, е, які вони будуть отримувати, вони будуть отримувати у себе, у своїй громаді. Їм не потрібно буде їхати у район чи у місто. Будуть виявлені можливості громад. Тобто, в незалежності від того, чи це місто обласного значення, як, наприклад, у нас є там Ромни, Лебедин та інше, чи це звичайно маленьке місто, як Недригайлів, чи це взагалі село, наприклад, як Жовтневе. Всі ці міста будуть отримувати, ну, будуть працювати за рівними правилами. І таким чином і люди будуть, ну, так би мовити, різниця між ними буде набагато меншою.
Хто буде ключовими фігурами цього процесу?
Ну, пересічний українець.
Пересічний українець і також інститут префектів, да, чи як саме назвали, які будуть слідкувати за дотриманням, да, і, і
Угу. Законодавство та Конституцію України.
Я вам дякую за те, що взяли участь в нашому ефірі.
А я вам.
Нагадаю, що сьогодні ми говорили про децентралізацію з експертом Сумського офісу реформ Кареном Агаджановим Гонсалесом. Всім дякую за увагу. Бережіть себе.